Всім добрий день, починаємо влог і, і показуємо, як нас попа работає.
З роботи ще пахне.
<laughs>
Працьовитий який.
Да. Миємо мопедик. Бо в нас горішки, сипаються оці бурульки, з них пиль, і мопед вічно зелений. Ось бігає кокасюна. Кока. Кока, ти гуляєш? У нас сьогодні дуже тепло, сонечко.
Дуже тепло.
А ми заказали на сьогодні чон на вечір.
Думали, що буде холодно.
Да, думали, що буде холодно, може дощик. А воно як завжди.
А воно як завжди.
Да. Чого мовчиш?
Очі. Що таке?
Кокусик спить. Хлопчик маленький. Що ти робиш, розказуй.
Ставляємо таке реле на розумний дім. І будемо вмикати ці штуки з телефону. Вон поки проводочку роблю.
Та отак видно ж. Ну, щось тут витворяв. А кокусик віддихає, хлопчик. Юра поїхав на музику. Всі зайняті. Да, Кука? Кука? Чи маленький хлопчик? Так, вже вділися, зараз будемо виїжджати. На дворі, звісно, така теплота. Ми як заказували чон, то погода стояла холодно. Воно, звичайно, що в чон треба їхати, коли прохолодно, все пориться. У нас такі сумніння по поводу цього отдиха. Ну, вже забронірували, то, напевно, з'їздимо. Подивимося, змінимо обстановку, як кажуть, трошки віддихнемо. Ну, а що, звісно, на дворі сонячно, теплота, жара. Ну, таке собі для чона. Ну, будемо виїжджати. Юра з нами не захотів, як завжди, пішов гулять, не хоче. Кокусик, он уже сидить, понімає, що щас поїдуть і без нього. Ну нічого, півдня він і так пробігав, уже п'ять часов вечора. Що там?
Тузик ходить.
Щось треба все позаганяти.
Щось погодка. Я розказувала.
О.
А ось хмарка яка.
Нічого, нічого. Нормально. Перший раз на Ютубі цей кінь, да?
Да. Папа вспоминає молодость. Мопедик он загнали під навіс. Кокосик у хаті. Вон сидить баба Юся наша. Баба Юся, що ти? Що ти вигріваєшся, да? Красавиця. Це вже бабі Юсі одинадцять років. Старенька кішечка. Ну, на вид вона ще нічого. Да, Юся, ти ще нічого? Ось яка красива, каже, я дівчинка, да? Каже, хоч я й баба Юся, та це розчоска моя Юся. Каже, хоч я і баба Юся, ну ще нічого дівочка така, да? І що?
Стрибаємо по ямах до Михайлівки.
Вирушили. Ще все одно сумніваємося, чи хороша ця ідея.
Та нормальна це ідея.
Ну, вирушили.
Ой, прям. Нормально все. Нічого страшного. В казані поплавать всегда нормальна ідея.
Опа.
Любителі срезів.
По кущам їздить, да, люблять? То є таке.
Хто ходить навпростець, той до мене ночує.
Ти ж нічого сказати не хочу.
<laughs> Не знаю.
Я не виключаю поки камеру.
Ні, не виключав, не виключав. Бо я тільки щось, як думаю, ляпну, ти хоп і виключиш камеру.
Довго думаєш просто.
Да, ну а що ж ти зробиш? І що, ти ще не виключив?
Ще ні, жду.
А, ну і хорошо.
Ось покажу, скільки у нас брелочків.
Дороб... Да. Доробили ми оту автоматику, треба було показати.
Вечором покажемо, як буде темно, приїдемо.
Я її доробив, класно, так тільки клац, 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 клац. З телефончика включаємо світло. Бомба.
Бомба.
Розумний дім називається.
Приїхали ми вже сюди в чан. Ось тут такий домик. Ми цей домик не показували, мабуть, ні? Ми отой показували. Бо тут два домика рядом.
Ну,
Один ми показували, а оцей, мабуть, не показували. І отак тут хоп, чи да гоп. І отам чан. Дитяча площадка даже є. І ось чан. Камінчики. Який ман. Що тут жарко?
жарко.
Ну, такий свят якийсь поганий.
Так а тут який треба?
Не знаю.
Такий треба.
О, вгадайте, що це.
Спройт. Я вгадав?
Да.
І повертаємося після чану.
Да, трошки тільки вам показали, бо
Да. Бо якось це час, час для двох.
ми були. Ну, да, ми були вдвох, романтики.
<laughs> Да.
Полежали, посиділи, пообщалися. Він поняв, яка я приятна жінка.
<laughs> Наконец-то.
Да. І їдемо додому.
Ну да. Їдемо додому.
До Юри. Юра десь там з кокосом должен гуляти, Юра нас контролює. Он,
Юра вже дуже хорошо, що Юра дорослий хлопчик, може прислідкувати, і в нас є час на двох.
да. Он мені й приходить, що до мене щось там якісь номера телефонували.
Ну, буває.
Ну, так дивиться. Ой-ой-ой-ой-ой.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Їдемо через ліс.
Ось який ліс містичний.
Дикансько-містичний ліс. Гоголь про нього писав.
А чого не включається вспишка? Обично вспишка в мене включається. Ну, коли...
Так а для чого?
ну, обично включається, коли там.
Ну, не знаю, бачу. Так, зараз ми знімемо така от штука. І. Оп!
Оп!
<laughs> І отак.
І красота.
І отак. Раз.
Це у нас попа мастер на всі руки зробив таке.
Раз.
А ось ми й гульоку знайшли. Попа, там мої очки. Ти кинув.
Нічого, нормально.
Підніми. Кокуся очки роздове. Що таке? Заробиш.
Секретний шифр.
Ну, круто.
Ось кука.
Хлопці так під е, двері так під фірточку пальці сували кокос. Не стидно хотів. Я їм сказала, ну йдіть, не мішайте.
Бач, драконові кокоса не давали.
Да.
Бідненький.
Так, мама. Нічне поливання.
Надо водичку набирати.
Угу.
Надо, конечно, там і салат проливати вже.
Надо.
У нас виліз один салат. Ні, ну і три кущика кабачків ми наблюдаємо.
Ну, то хто знає, ще під питання.
Та ні, то кабачки.
Да?
Ну я ж теж ж уже скільки раз бачу. Огірки нуль. Ну, може, ще не час, огірки обично довше. Ну і кріп. Де-не-де видно, що проліз.
Отож.
Коротше, ждем.
Ждем. Все, ідем. А хто у нас тут виглядає? Коки. Хто це такий тут виглядає? Це Коко.
Каже, не пускають мене.